Пенсіонери, ветерани органів внутрішніх справ колишньої міліції сьогодні знову перекривали міжнародну трасу Київ-Ковель-Варшава у районі селища Люблинець. Організатор акції – громадський рух пенсіонерів силових відомств України. Із місця події наші ковельські кореспонденти.
На акцію з'їхалися пенсіонери та ветерани органів внутрішніх справ з усієї Волині. Свої вимоги вони оприлюднили на саморобних плакатах та заблокували проїзд по трасі М нуль сім.
Ми попередили владу про те, що якщо вони не, не подадуть законопроект про зміну до бюджету щодо забезпечення виплати пенсій пенсіонерам і ветеранам органів внутрішніх справ, от, то ми будемо вдаватися до таких акцій в законний спосіб, що передбачено Конституцією. Ми примушуємо владу виконувати закон і Конституцію України. Як тільки вони почнуть виконувати, життя в Україні покращиться.
Поліцейським підняли заробітну плату, оклади, звання, а, а нам не перераховують. І ми неодноразово звертаємося, але нас не чують. Ми думаємо, що це єдиний шлях, який що звернули на нас увагу і зробили нам перерахунок пенсії.
Час від часу вантажівки, що скупчилися на трасі, голосно сигналили, а водії не приховували своє невдоволення такими діями пікетувальників.
Там простояли сутки зараз. Приїхали сюди, тут кожен хоче додому поїхати, помитися, поїсти. Там вон білорус стоїть. В нього інсулін навіть вон він везе в Київ. І нього все одно навіть нього не пропускають. Я навіть не знаю, це ненормально.
Коли сутички між пікетувальниками та водіями досягали точки кипіння, арбітром виступала поліція, співробітники якої забезпечили громадський порядок. Близько одинадцятої тридцять люди залишили пішохідний перехід і зійшли на узбіччя дороги. Рух транспорту по трасі Київ-Ковель-Варшава було відновлено.